Добрий день, любі діти! Впевнена, ви добре знаєте, як правильно себе поводити з незнайомими людьми на прогулянці. А ось дівчинка з вірша Любові Яковенко, який має назву «Тітонька ласкава», схоже, не знала. Послухайте цей віршик уважно. У дворі собі дівча в стінку стукає м'яча. Раптом тітонька ласкава каже, там за рогом мама, допомога їй потрібна, то пішли зі мною, рідна. Тільки руку простягла, як матуся в двір зайшла. Хто це, доню? Здивувалась, а дівчатко озиралось. Щезла тітонька за мить, лиш матусенька стоїть. І чому вона втекла? Здивувалася мала. Діти, а зараз дайте відповіді на запитання. Чи справді мамі дівчинки потрібна була допомога? Що насправді хотіла тітонька від дівчинки? І чому вона щезла, щойно з'явилася мама? Розкажіть, як правильно потрібно себе поводити з незнайомцями на вулиці? Безпечних вам прогулянок! До нових зустрічей!